Від HR-директора телеканалу СТБ я виросла до HR-директора групи. І саме здобуті знання та інструменти в Львівській бізнес-школі допомогли мені пройти цей шлях. Найбільша практична цінність навчання в LvBS полягає в тому, що ми отримуємо не лише досвід міжнародних експертів, які є викладачами програми, але й те, що ми разом з цими експертами створюємо свої власні проекти і відпрацьовуємо ці проекти в бізнесі. Більшість інструментів, які ми отримали, і знання, які ми тут здобули, я вже активно впроваджую в своєму професійному житті, тому що роль HR-директора великої медіагрупи, вона має такі виклики, які безпосередньо потребують цих знань і інструментів.
Всі ми стали великими друзями і великою сім'єю за ці 2 роки, які ми разом навчалися.
Я дуже рекомендую цю програму для всіх HR, які хочуть здобути фундаментальні знання, відпрацювати інструменти і чітко розуміти, в якій ситуації використовувати ті інструменти, які ми отримали в великій кількості на цій програмі.